Усім доброго вечора, моїм шановним друзям, а також підписникам. Сьогодні у цей неймовірний чудовий вечір. Сьогодні у нас, я для вас не придумав теми, але буде завтра, тому що завтра буде невеличка пауза. День жінок. І саме у цей день я вас для завтрашній день я вам присвячу цей день і тему. А сьогодні давайте поговоримо, що сьогодні відбувалося зі мною у цей ранок. Як завжди, ми робили як усе, що ми робимо. Зарядку, спорт, харчування, роботи домашні. Але саме найбільше, що мене здивувало, це те, коли це саме, що коли я почув від мами, що вона вертається додому, вона повернулася, я її немов обняв, так само, як і вона мене. Ну, ви ж це розумієте, тому що це з кожною дитиною і з мамою відбувається. І ще, до речі, я зустрів свого друга, як і одного, так і другого, з яким я дружу 11 літ. І, до речі, один до мене завітав в гості. Він до мене завітав десь від обіда до самої 7 години. Ми з ним грали ерудит. Ну, ви можете це обговорювати. Ви мене це не обговорюєте, тому що це колись так було. Ми з ним грали в карти, шахмати. Якраз це, що нас в дитинстві захоплювало. Просто хотіли згадати своє дитинство, минуле дитинство. Так само, як у вас є частинка свого минулого дитинства. Так і само, як і в нас з тим другом.
І що ще? На завтра буде тема, як я вже говорив, День жінок. І що ще? Ви спитаєте, чим я займався сьогодні? У мене була музика, і це дуже чудово. І ви що скажете, шановні друзі, підписники, чим ти зараз будеш займатися? Я піду, напевне, шановні друзі, підписники, лягати спати, тому що вже година 10-та. Так само, як і вам, шановні діти та школярі, раджу вам йти лягати спати чим поскоріше. Тому що вас чекає... А, точно, завтра ж субота. Ви ж можете лягати пізніше. Тоді бажаю вам спокійної ночі і Божого благословення усім. І на честь цього я вас благословляю. І на честь того, що сьогодні перша п'ятниця, я вас благословляю. В ім'я Отця, і Сина, і Духа Святого. Амінь. Спокійної вам ночі. До завтра. А з вами був Ігор. З вами був Ігор. Усім до зустрічі. Усім па-па.